Прекрасні пані, всім привіт! Олена Дубас з вами, і я рада привітати вас на моєму каналі «РУХАЙСЯ з Оленою Дубас, Долена Фіт». Ми тут тренуємося, ми тренуємося на благо нашого жіночого здоров'я, ми тренуємося із збереженням нашого здоров'я, а також, звісно, і за допомогою корисних тренувань ми бажаємо збільшити наше здоров'я. Залишайтеся разом зі мною, тренуйтеся разом зі мною, зберігайте своє здоров'я разом зі мною. На каналі вже є достатньо приємна кількість корисних матеріалів, і то лі ще буде. Приєднуйтесь, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, ставте питання, залишайте побажання, які відео зняти, якісь питання по темі. Я професійний тренер з багаторічним досвідом, і я за збереження нашого жіночого здоров'я. Я за те, щоб наші тренування були різні, різноманітні. Я також за циклічність навантажень, тобто наші тренування повинні бути як активними, так і спокійними, як навантажувати нас, так і компенсувати нас. У житті наше тіло переживає різні стани, і тому тренувати його ми повинні також по-різному. І головне, дівчата, наше прекрасне, неповторне тіло в першу чергу ми тренуємо для себе, для життя, для функціональних завдань нашого тіла у цьому житті, для збереження здоров'я жіночого у першу чергу. І тільки після цього ми тренуємо наше тіло для форми. Але коли ми виконуємо всі ці завдання, наша форма приходить сама по собі. Вона з'являється як суперприємний бонус сам по собі. І ще ми тренуємося у задоволення із задоволенням. Ми хочемо повертатися на килимок. А для цього дивимося пункт перший. Ми тренуємося для себе, для збереження здоров'я, з урахуванням наших станів і так далі, і тому подібне. Тому тренуємося разом, приходьте на мої тренування, залишайтеся разом зі мною.